А ви взагалі задумувались над тим, навіщо Заходу, там, Європі, Сполученим Штатам взагалі потрібна Україна?
Здесь такой вопрос, что мы можем дать нашим будущим союзникам, партнерам вне натовского блока, который сейчас образовывается, в чем их интерес. И я могу сказать, что, как мне кажется, что мы можем дать нашим ближайшим соседям, Румынии, то же самое Польше, как бы Молдове, там, да, ну, Молдова на отдельно, особняком стоит. Вот. Потому что то, что ты говоришь по поводу стягивания войск, и то, что Европа просыпается, и разворачивание дополнительных систем ПВО, это по поводу, как мне кажется, таких красных линий для России, что вот Европа не допустит ни при каких обстоятельствах, что за Днепр Россия не перейдет. То есть они не хотят, чтобы границы России были, ну, она соседствовала с Румынией, то же самое, там, или другими европейскими странами на юго-западе, там, да, и западе Украины. Потому что это есть как раз
Тобто, іншими словами, в принципі, Захід розглядає таку ситуацію, коли Росія заходить на лівий берег Дніпра, доходить до Дніпра і стає там. А правобережна Україна, частина, яка ближче до Польщі, Молдови, Румунії, просто стає таким, я не знаю, такою сірою зоною, за яку росіяни, ну, будуть боятися зайти або на яку вони будуть боятися напасти. І це, в принципі, вся, я не знаю, стратегічна суть України, я так розумію. І от, що додав Арестович трошечки пізніше, там Романенко ще розвивав цю тему, але там не цікаво. І от що Арестович далі сказав.
Сейчас их нет. Сейчас политика такая. Украина, главный аргумент Украины – это наличие сил обороны, которые решили историческую задачу, сломали хребет российской военной машине. То есть слом ее произвели и показали, что они являются крупнейшим донором безопасности в Европе. Они способны обеспечить железный занавес, восточный вал, если это все соответствующим образом
Тобто, в цілому виходить, що єдине, що є в Україні, це людський ресурс. Це люди, яких в цілому вже небагато, ЗСУ і взагалі сили оборони, більшість виїхало, дуже небагато залишилось. І, в принципі, це все, що ми можемо запропонувати Заходу. Тобто в нас немає аргументів, які ми можемо подати Заходу, щоб вони нам допомогли захищатися. І я, в принципі, це розумію. Ну, давайте дослухаємо Олексія, і я додам тоді ще.
снабжать и оплачивать вооружение военной техники, потому что сами мы произвести не можем, зато мы можем воевать. И они
Знову, іншими словами, в нас просто дохіра народу, які готові вмирати.
Их задача, чтобы этот железный вал остановился как можно восточнее от реальной границы Европы, которые проходят по западным границам Украины. Ну, безусловно, они не должны дать перейти Днепр. Ни в коем случае, в самом катастрофическом худшем сценарии Днепр перейти не дадут. И я так думаю, судя по тому, что я здесь вижу и слышу, вплоть до вот тогда уже действительно будет ввод войск, которые станут по Днепру и не дадут его перейти. Это железное решение принято. Такова политика Евросоюза. С нами будут иметь дело. У нас второе, кроме того, что мы даем безопасность, это главный наш аргумент, единственный, пожалуй, серьезный, который у нас есть, способность обеспечить безопасность, сдерживание России.
Ми не можемо забезпечити безпеку. Сполучені Штати можуть забезпечити безпеку. Франція може забезпечити безпеку. Ну, або, мабуть, не Франція, або в цілому Європа, скажімо. От Сполучені Штати, в принципі, вони забезпечують безпеку Європі, даючи Україні озброєння. Ми не можемо цього зробити. Ми, як країна, Україна, не можемо забезпечити безпеку. В нас є просто м'ясо, якому видається зброя, і таким чином ми якось підтримуємо своє існування.
Второе – это транспортные возможности, некоторые экономические возможности, Черное море, прочее, прочее. У нас есть аргументы, которые можно поделиться с Европой. Она заинтересована, в том числе заинтересована в инвестициях послевоенного восстановления, но главным является контур безопасности. Это наш главный аргумент. Да? Все прямо говорят.
Я б сказав, це не головний, це єдиний. А які транспортні можливості, про які ти кажеш, не знаю. Росія нормально будує ці свої потоки через Турцію, через ці північні потоки 1, 2, хоча один там вже підірваний, і так далі. Економічні можливості, ну, економічно ми всі розуміємо, що Україна в дуже глибокій жопі. Якщо ви зі мною не згодні, ми можемо подивитися на мінерали і взагалі на те, що експортує Україна. От я тут загуглив Ukraine Natural Resources Export. Тобто Україна експортує, ну, звісно, пшеницю. Це такий собі ресурс, в нього не дуже велика додана вартість. Цукор, ну, це сільхозпродукція. Із більш-менш дорогих, так скажемо, сировинних продуктів це от Iron Ore, але якщо подивитися, то скільки в 2013 році, от я зайшов на OEC World, в 2013 році, тобто до війни з Росією, хто скільки експортував цієї залізної руди. Якщо ми подивимося, то Австралія на першому місці, Україна експортувала всього лиш 2,69% залізної руди. Тому розповідати, що у нас тут мега якісь запаси залізної руди, і ми десь там перші в черзі по її експорту, ну, з менше ніж 3%, це далеко, коротше, не показник. Що в нас ще є? У нас ще є вугілля. Знову йдемо на той же OEC World, 2013 рік. І де ми тут, Україна, з нашим вугіллям? Австралія, Індонезія, я, мабуть, не бачу, це фіолетово, це Європа. От Україна менше, ніж 0,2% вугілля Україна експортує. Тобто майже все вугілля, яке ми видобували, ну і це, в принципі, було логічно, ми використовували всередині держави для там опалення і так далі, тому що з газом у нас і так були проблеми, тому у нас працювали здебільшого ТЕЦ, це теплові електростанції, які палили вугілля для того, щоб виробляти тепло. Що у нас там ще є? І манганіз, ну це магнієві руди. Знову йдемо на OEC World, manganese Ore.
Гортаємо, 2013 рік. Де тут Україна з її manganese ore? Так, це де в нас Азія, Європа. По експорту магнієвих руд Україна, ну, знову 0, менше, ніж, коротше, 0,2%. Тому там розповідати, що Україна дуже багата на якісь там ресурси, це повне фуфло, коротше. Можливо, в нас багато вугілля, але вугілля — це, ну, такий собі ресурс, воно виділяє дуже багато CO2, і так як Європа і взагалі світ рухається до цього carbon neutral, ну, тобто до зеленої енергетики, дуже скоро вугілля нікому не буде потрібно. А коли закінчиться війна, так всі далі будуть нормально імпортувати газ з Росії, тому що природний газ, він виділяє набагато менше цього CO2 і набагато менше забруднює атмосферу. Тому з точки зору економіки, ну, Україна не дуже економічно розвинена країна, будемо відверті. Тому цей аргумент Арестовича, що він там казав? Транспорт, економіка, що там ще, давайте я перемотаю трошечки назад.
Что мы даем безопасность, это политика Евросоюза. С нами будут иметь дело. У нас второе, кроме того, что мы даем безопасность, это главный наш аргумент, единственный, пожалуй, серьезный, который у нас есть, способность обеспечить безопасность, сдерживание России. Второе – это транспортная возможность.
Ну от транспортні можливості, та все нормально без України працює, Росія може все транспортувати через Білорусь, через Туреччину, через країни Балтії. Все нормально буде там працювати без України.
Некоторые экономические возможности, черные.
Це некоторые, ну, я вам про економічні можливості тільки що все показав. Немає в нас ніяких економічних можливостей, хто б вам що там не розповідав.
Море, прочее, прочее. У нас есть аргументы, которые можно поделиться с Европой. Она заинтересована, в том числе заинтересована в инвестициях послевоенного восстановления, но главным является контур безопасности. Это наш главный аргумент. Все прямо говорят, ваш главный аргумент – это армия, силы обороны.
Ну от, в принципі, наш головний аргумент – це м'ясо, яке зараз воює, якому потрошечки дають зброю. І для мене це все схоже на таке собі болото, що Україну перетворили в болото, в яке Росія зайшла, вона там зав'язла, і вона не може звідти вийти, але й пройти далі не дуже може. Я не знаю, як там буде розвиватися ситуація з подальшою допомогою, виділенням 60 мільярдів від Сполучених Штатів, чи прорве Росія, так скажемо, це болото чи ні. Але в короткостроковій перспективі я не бачу нічого доброго для України.
І, ну, в принципі, я не буду розвивати цю тему, ви зрозуміли, що мав на увазі. Давайте ще дослухаємо Арестовича, можливо, він там щось додасть до того, що він сказав, але я не впевнений.
Все, что у вас есть, это главный и, пожалуй, единственный серьезный козырь, который уже существует. Потому что и транспортные, и транзитные возможности, и все остальные надо еще развивать. Они готовы частично в это инвестировать, достаточно большие деньги, но только при условии, что существует контур безопасности, что вся наша аграрка, наши транзитные возможности прикрыты и обеспечены армией. Наша армия и их армия. Поэтому главный и единственный аргумент, реально имеющийся Украины, это наши силы обороны. В них готовы инвестировать. В ближайшее время, я думаю, нас ждут приятные новости. Там, ну, ближайшее, надо понимать, не ближайшие 2-3 недели. С полгодика это займет. Но те новости, которые мы за полгода услышим, нас порадуют. А вот НАТО, да, мы в очередной раз получим холодный душ на саммите в Вашингтоне. Никакого приглашения, даже разговора не будет. Нам, конечно, скажут, что двери открыты, что когда-нибудь обязательно, повторят формулировки Вильнюсского саммита, но всерьез этот сценарий не рассматривается. И всерьез.
Ну, то таке. І, в принципі, він правильно каже, що там нам будуть виділяти якусь зброю. Але тут знову ж така проблема. Якщо подивитися на ці закони про мобілізацію і так, як люди зараз мобілізуються в армію, то, ну, не дуже ми можемо забезпечити той контур безпеки, про який зараз так дуже каже Арестович. Ну, коротше, подивимось.